Всім привіт! Мене звати Людмила і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вирішила полити свої парфумерні фабрики і показати вам. Відео буде називатися «Кохання і розчарування». В мене вже багатенько орхідей цієї колекції. І зараз я вам покажу, які орхідеї в мене вийшло приручити, а з якими в мене взагалі відносини не складаються. Розкажу особливості, які я помітила, і сподіваюся, вам буде це корисно і цікаво. Також свої думки пишіть в коментарях. Ну, переходимо до першої орхідеї. Першою хочу вам показати орхідею Scention, бо вона в мене і з'явилася першою. За цей час, як вона в мене є, наростила багато листочків, корінчиків, пробудила брунічку, і вона мені дала ось такі чудові квіти. Вони вже відцвітають. Я приберу цей квітоносик і дам орхідеї відпочивати. Подивіться, яка в неї велика розетка, як в неї гарно ростуть корінчики. Вона в мене посаджена в подвійний горщик і в кору ові. Одразу після придбання її я її пересадила. Відео з пересадкою цієї орхідеї є на моєму каналі. І це найкраще, що я могла зробити для неї, бо вона просто почала рости дуже швидко на моїх очах і дала мені ось такі гарні квіти. Також хочу зауважити, що вона таки величенька, в неї дуже велика листова маса. Трошечки вона нахилена до віконечка, до сонечка, росте вона нерівно. Ну і в природі орхідеї вони не ростуть рівними. Ось така краса. Ще раз вам показую, бо буду сьогодні вже відрізати цвітіння орхідеї Scention. Переходимо до іншої. Це орхідея називається Меліон. Тут трошечки вона припалена, я її ховаю від сонечка, але все одно листочки припалилися. Це орхідея ось таки має окрас. Це новий сорт парфумерної фабрики і вже точно пробивається назва на горщиках. Ця орхідея в мене вже майже рік.
Вона в мене була квітуча, відквітла, зараз нарощує корінчики, листочки. В цілкому все нормально, абсолютно. Але хочу зазначити, що я періодично проливаю всі свої парфумерні фабрики, да й не тільки парфумерні фабрики, фунгіцидами, щоб вони в мене не хворіли. Далі в нас орхідейка дуже гарна. І це в мене сорт Diffusion. Це в мене звичайний Diffusion. Цвітіння взагалі просто космічне. Квіточки нереально гарні. Орхідея мене так порадувала. Я вам казала нещодавно у відео, що вона випустила другий квітоносик. Я така щаслива, я її пересадила нещодавно, вона мені наростила нові корінчики, ростить новий листочок, збирається квітнути. Ну просто дуже крута орхідея. До речі, я можу сказати, що вона майже безпроблемна. Це Diffusion метелик. Трохи листочки в неї як тряпочки, корінчики вона нові випускає, росте. В цілому все нормально, трошечки треба над нею так посидіти, щоб вона гарно виросла і була окріпша, тому що я її купувала дитинкою. Бачите, який краб в неї красивий, що у метелика, що у не метелика. От Diffusion і Scention в мене з цими орхідеями вийшло. З Меліон ще не знаю, бо вона в мене ще вдома не квітла. Будемо дивитися, як наші відносини будуть розвиватися. Переходимо до іншої, це Odorion. Ось така гарна орхідея. Нещодавно я робила відділення дітки від мами, і у мами почали, бачите, корінчики рости, пробуждатися. Старі корінчики, там ще по горщику також ростуть, продовжує рости старі корінчики. Я дуже рада, що орхідея нарешті, сама орхідея почала рости. І я сподіваюся, що дуже скоро побачу її цвітіння. Діточка також все нормально росте. Поки що вона, звісно, адаптується новій посадці, але я не думаю, що це буде велика проблема, тому що з розмірами вона дуже подібна підліткам тим, які я купую. Так що нічого такого, я думаю, не буде поганого з нею. Я її відсадила вчасно. Йдемо далі. Нещодавно придбані мною два підлітка Валкіон, ось так квітне, вже має квітоносик. Скоро ми побачимо квіточку. Бачите, як корінчики гарно наросли. Я їх одразу після отримання пересадила із, із торстаканчику в горшечок з корою. І все нормально, орхідейка росте, дуже має таке приємне забарвлення листове. А це в нас сумеріум. І ось так вона виглядає. В неї трошки довше квітоносик.
І подивіться, яка в неї коренева система. Я їх отримала разом, на моєму каналі є відео, коли я їх отримала, розпаковувала. Кому цікаво, будь ласка, подивіться. Купувала я їх через Інстаграм, взагалі не очікувала отримати таку красу. Сподіваюся, що скоро ми будемо разом з вами дивитися цвітіння цих орхідей і отримувати насолодження. Ну і що? Я вам розказала про всі орхідеї, які зараз мене радують. Переходимо до болі мого життя. Це орхідея Dusty Belle. Для подивіться, яка вона гарна. Розпочнемо з того, що в мене є підліток. Це в мене друга орхідея Dusty Belle. Дуже росте повільно. Я ще її купила дітку разом з мамою, з материнським, так? З материнською орхідеєю. Вона тільки почала ростити листочок і трошечки має там от, от, от маленький корінчик. І тут, тут на шиї щось в неї розпирається, мабуть, буде корінчик. Дивіться, я вже купила Dusty Belle, вона вже такою була, а це Odorion виросла за цей час, який я маю в себе вдома Dusty Belle. Ну, уявляєте, так, дитина виросла. Купляла я її разом з Diffusion. Як виросла Diffusion і як повільно росте Dusty Belle. Це просто розчарування. Це в мене друга орхідея. В мене ще була перша повністю без коріння, нічого зробити з нею було неможливо. І зараз я вам показую третю орхідею Dusty Belle. Вона в мене пробула три дні і просто відпала шия, вона згнила. Корінчики є, хай трошки постоїть, може дасть мені дітку. Я дуже засмучена. В попередньому відео, яке я випускала просто цвітіння орхідеї Dusty Belle під музику, це була та орхідея, яку я виграла в лотерею. Ну, мені дуже сумно, я не знаю, що з ними робити. Я дивилася відео, багато читала інформацію про те, що Dusty Belle, вона сама суїцидна. Але що робити, якщо купуєш, то ще хворих? Мені першу подарили, я її втратила, бо там взагалі не було коріння. Потім я купила підлітка, і третю я отримала в лотереї як подарунок. Ось така в мене історія. Dusty Belle дуже гарна, вона мені дуже подобається, але в мене відносини з нею не складаються. Сподіваюся, що підліток буде себе гарно вести, і я скоро вам покажу квітоносик і цвітіння цієї орхідеї. Мені б дуже хотілося
Зберегти цю орхідею в своїй колекції. Пишіть, які у вас є улюблені парфумерні фабрики, чи є у вас Dusty Belle, як вона у вас веде себе в домашніх умовах. Мені дуже важливо відчути взаємний якийсь такий конект. Дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі.